Всім привіт! Вітаю вас на новому відео, яке ви насправді багато хто просили зняти порівняння до чату GPT. І ось тримайте другу серію. Насправді, розробник вважає, що даний штучний інтелект китайського виробництва, він є набагато інтуїтивніший, швидший, аніж чат GPT. Ось, але насправді нам цікаво, чи він зможе все ж таки проаналізувати ринок нам і дати з трьох угод три плюса. Тому що чат GPT, на жаль, не справився з цією задачею, і ми отримали два мінуси і один плюс. Давайте перейдемо зараз, в принципі, до практики, перевіримо, подивимося, що нам скаже наш прекрасний, найшвидший, найінтуїтивніший Дік Пік Сік Шмік. От десь так він і називається в Китаї. Давайте даємо йому вже скрін без жодних додаткових індикаторів, які б він міг бачити. Просто риночок і пишемо йому повідомлення вверх чи вниз на 1-2 хвилини. Чекаємо на завантаження. Як бачите, я вже тут пробував, перевіряв. Ось, і тепер дивимося, що він нам скаже по даній валюті. <clears throat> Зараз ми з вами відкриваємо вниз час 1-2 хвилини. Ну, давайте відкриємо вниз на хвилину часу. І прочитаємо наш аналіз. Прекрасне пояснення, чому ми заходимо вниз на 1-2 хвилини по даній валюті. Графік демонструє чіткий низхідний тренд. Ціна впала з такої ціни до такої. Так? Окей. Ціна знаходиться поблизу локального мінімуму, але імпульс руху ще зберігається. Насправді, тут висхідний рух, який ми зараз можемо спостерігати. Чіткий низхідний тренд. Ну, можна поспорити. Давайте подивимося насамперед відпрацювання. Чи він відпрацює зараз нам дану угоду, чи ні. Тому що, в принципі, ми могли і на 2 хвилини відкривати, так як він і написав, від 1 до 2 хвилин. Але, знову ж таки, відкриваємо на 1 хвилину. Не будемо йому давати за дуже багато часу. От, а то ще, можливо, і передумає. Наразі ми бачимо відпрацювання досить непогане. Зловили хороший імпульс, хорошу точку входу. Окей, отримали плюс. 1 є. Давайте дамо йому другу валютну пару. Ось, до прикладу, швейцарський франк до японської єни. Показуємо йому графік, робимо скрін і чекаємо на його висновок, який він нам дасть. Зараз нам загрузить. Знову ж таки, 1 плюс маємо. Дивимося на дальше. Вниз 1-2 хвилини. Знову ж таки, вниз на хвилину відкриваємо. Все, відкрили. Тепер давайте подивимося. У нас тут по факту сформований низхідний рух. Ось, ми його прекрасно бачимо, тобі ж тут звичайна торгівля по тренду. Ось, як такого сильного тут сильної математики немає. Ми тут логічно бачимо точку входу, точку виходу, все супер. Що нам пише DeepSeek? Графік показує чіткий низхідний тренд. Ціна знаходиться в активній фазі падіння на часовому кадрі М1, тобі ж час таймфрейму 1 хвилина. Технічні рівні підтримують продовження медвежого руху найближчі 1-2 хвилини.
Ну, от наша угода, любі друзі. Ось вона наразі відпрацьовує згідно аналізу. І будемо зараз завершення чекати даної угоди, подивимося, наскільки воно правильно відторгує і чи не дасть воно імпульсу. Знову ж таки, це буде тільки тому підтвердження, чи штучний інтелект здатний передбачити імпульс, чи ні. А як бачите, наша угода закрилася в другий плюс, і насправді DeepSeek вже мене починає радувати. Давайте дамо йому третій шанс. Ось, підтвердити, так би мовити, свої знання. Даємо йому ось таку угоду. Ось. Є. І питаємося в нього, його думочку, що він скаже. І вже після цієї угоди ми з вами підведемо короткий підсумок торгівлі, власне, з нашим DeepSeek. Вниз 1-2 хвилини. Вниз на хвилину. Відкрили. Дивимося, що нам пише DeepSeek. Поточна ціна 0.91733 знаходиться вище за всі ковзні середні. Це може свідчити про перекупленість і потенційний корекційний рух вниз до рівнів ковзних середніх. На дуже короткому тимчасовому горизонті на 2 хвилини очікується корекція вниз. Знову ж таки, судячи з його аналізу, він хотів, щоб ми з вами відкрили позицію на корекції. Моя така рекомендація: на корекцію заходити прямо по ідеальній точці входу. Те, що він нам показав по цьому графіку, який ми йому надіслали по скріну, це явно не є ідеальною точкою входу. Ось. І як бачите по самому відпрацюванню, ось сильний імпульс вгору отримали, якого він так само не передбачив. І це знову ж таки доказує те, що передбачити наперед імпульси неможливо. Ось, ми отримали мінус. З трьох угод DeepSeek нам дав 2 плюса, 1 мінус. Насправді це набагато кращий результат, аніж нам дав чатик GPT. Моя рекомендація торгувати зазвичай по власному аналізу, який створюєте ви своєю головою, своїми знаннями і своїм досвідом. Якщо вам не вистачає знань, досвіду і ви б хотіли отримати безкоштовно уроки, ви це все можете зробити і отримати в моєму безкоштовному телеграм-каналі. В описом під відео я залишу посиланнячко. Переходіть, приєднуйтеся та забирайте повноцінне навчання від А до Я безкоштовно. А на цьому, любі друзі, ми будемо з вами завершувати даний експеримент порівняння двох найбільших, найпотужніших нейромереж. Це є DeepSeek і ChatGPT. В даному батлі перемагає явно DeepSeek. Всім дякую за вашу увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, ви напишете якусь круту ідею для відео, так би мовити. За це ви можете отримати також приємний бонус. Тому пишіть свої рекомендації, свої там заохочення і так далі. І всіх чекатиму в своєму телеграмі. Всім пока!